Сьогодні у Верховній Раді був доволі насичений та напружений день. Почну з того, що з самого ранку під урядовим кварталом пройшла акція протесту, а в самій сесійній залі вперше з початку повномасштабного вторгнення дозволили пряму трансляцію засідання. В зоні преси парламенту теж було доволі тісно, майже не проштовхнутися. Тому можна сказати, що за ухваленням законопроекту, що розширює повноваження САП та НАБУ, пильно спостерігали як суспільство, так і преса. Отже, новий законопроект пропонував не лише скасувати правки, що були прийняті парламентом ще 22 липня, а й навіть посилити вплив антикорупційних органів. Пропоную послухати.
Важливим є запровадження норм, направлених на виявлення та знешкодження механізмів російського втручання в функціонування нашої правоохоронної системи. Президент України пропонує створити можливості перевірки російського втручання в діяльність правоохоронних органів і тому запропонував запровадити обов'язкове регулярне, не рідше одного разу на 2 роки, проведення поліграфічних досліджень працівників НАБУ, САП, БЕБ, ДБР, Національної поліції, Офісу Генерального прокурора.
Взагалі варіантів цього законопроекту було одразу 6, тож через це між депутатами виникла певна напруга. Але за даними профільного комітету з питань правоохоронної діяльності, представник цього комітету сказав, що відмінності у варіаціях цього законопроекту, вони мінімальні і навіть практично незначні. Тому ДЕПУТАТИ вирішили все ж таки підтримати президентський законопроект. Причому зробили вони це ОДНОГОЛОСНО. Законопроект отримав аж 331 за. ДЕПУТАТИ вважають, що таким чином змогли виправити свою помилку і заспокоїти як суспільство, так і наших міжнародних партнерів.
Ми сьогодні чуємо і людей, і чуємо Президента, і чуємо безпосередньо наших колег із залу. Тому, в принципі, ситуація доволі проста, тому прошу залу також доєднатися до цього заклику. Дякую.
Я прошу народних депутатів голосувати. За – 331 Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому.
Після цього у Верховній Раді прийняли зміни до державного бюджету України. Стосувалися вони витрат на оборону. Отже, від завтра вже, тобто з 1 серпня, 60% військового ПДФО мають бути направлені на потреби Міністерства оборони, а також збільшуються видатки безпосередньо на купівлю зброї та військову промисловість загалом.
Пропонується збільшення видатків на оборону на 412 мільярдів гривень, з яких 115 мільярдів гривень будуть спрямовані на грошове забезпечення військовослужбовців усіх формувань, 216 мільярдів гривень будуть спрямовані на закупівлю та виробництво озброєння, а також військової техніки і дронів.
І вже, як відомо, президент України Володимир Зеленський підписав вже закон про збільшення повноважень САП і НАБУ. Про це він повідомив у своєму відеозверненні. І вже маємо реакцію наших міжнародних партнерів. Зокрема, вже відреагували президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та голова Європейської ради Антоніо Кошта. Вони назвали підпис українського президента, цитую, позитивним кроком. Водночас європейські політики додали, що реформи в українській системі верховенства права і боротьби з корупцією мають тривати і надалі. А ми тим часом будемо стежити як за подіями, так і реакцією суспільства. А на цю мить у мене все. Олександре.
Єлизавето, дякую. Це була Єлизавета Яковлева з останніми новинами з Верховної Ради України.